В одному доброму місті жив один добродій, в якого все й завжди було добре. Не те, щоб з ним ніколи не траплялося прикростей. Просто що б не сталося, цей чолов'яга з усмішкою відповідав: «От і добре! Дощ пішов, от і добре, виростуть гриби. Чашка розбилася, от і добре, буде нова». Навіть коли в цього дядечка зламалася машина, він лише трішки засмутився, та потім сказав: «Добре, що тепер більше ходитиму пішки, це корисно для здоров'я». Спершу всі вважали його диваком. Але потім стали помічати, що це навіть корисно завжди бути в доброму гуморі. Адже тоді в тебе завжди будуть добрі друзі, добре здоров'я. І за що не візьмись, усе вдаватиметься добре. Думали жителі міста, гадали та й попросили добродія поділитися своїми знаннями і відкрити школу доброго настрою. І ось її уроки. Школа доброго настрою. Урок перший. Шукай хороше у всьому. Частіше запитуй себе, що хорошого сьогодні зі мною сталося? Хто був добрим до мене? Коли мені сьогодні пощастило? Можна придумати свій знак, наприклад, літак у небі, і ставити собі ці питання щоразу, як його побачиш. Шукай добре навіть тоді, коли з тобою стається якась неприємність. Можна погратися в гру «Знайди добринку». Один учасник вигадує ситуацію, а інший каже, що в цьому хорошого. Забруднив брюки? Як добре, що сьогодні я нарешті навчуся прати. Загубив рукавичку? Добре, що не гаманець чи ключі від дому. Тепер буду уважнішим. Захворів? Моє тіло потребувало відпочинку. Як добре, що воно вчасно попередило мене про це. Помічати хороше у кожній ситуації не означає бути безтурботним. Хвороба не вилікується сама собою. Відмінником не станеш, лежачи на дивані. Урок другий. Радій тому, що навколо.
Кожна людина пізнає довкілля за допомогою п'яти відчуттів: зору, слуху, нюху, смаку і дотику. Люди отримують ці п'ять дарів від народження і так звикають до них, що перестають цінувати, а згадують тільки тоді, коли починають втрачати. Дуже важливо навчитися насолоджуватися своїми органами чуттів. Для цього виконуй вправу «Загостри відчуття». Спершу кілька хвилин використовуй свій зір. Милуйся природою або красивими картинками. Роби це з радістю. Далі слух. Послухай шум вітру, дзюрчання води, приємну музику. Дотик. Погладь собаку. Потримай за руку друга. Нюх. Насолодися приємними ароматами бабусиної випічки, квітів або рідних обіймів. Смак. Повільно з'їж або випий щось смачне, думаючи лиш про те, як же мені смачно. А ще є вправа п'ять хороших новин. Щоразу, як відчуваєш напруження, зосередься і знайди п'ять позитивних моментів, яким можна порадіти просто зараз. Чудова погода. Можу дихати свіжим повітрям, зустрітися з другом. Розслабся, і життя тобі всміхнеться. Школа доброго настрою. Урок третій. Помічай у людях тільки хороше. Є така вправа. Треба поглянути на людину і знайти в ній три риси, які тобі дійсно подобаються. Наприклад, у цієї дівчинки красива постава. Мабуть, вона займається спортом і стежить за здоров'ям. Вона охайна і симпатична. Старайся оточувати себе веселими і добрими людьми. Тими, що вміють радіти життю, а не тільки сваряться та буркотять. А для цього і самому треба стати позитивчиком. Хороші люди притягуються одне до одного, як магніти. Бути завжди в доброму гуморі непросто, але цього можна навчитися. І це урок четвертий. Покращуй свій настрій. Кепсько, коли у тебе поганий настрій. Нічого не хочеться робити, нічого тебе не радує. В такому разі дорослі кажуть, що настрій потрібно підвищувати. Існують навіть спеціальні підвищувачі настрою. І в кожного вони свої. Це можуть бути танці, пісні, музика, прогулянка на свіжому повітрі, шумна вечірка, розмова з другом, добрий фільм, фізичні вправи, обійми, яскраві фарби в одязі. Подумай і склади свій список підвищувачів настрою. Тепер щоразу, коли буде сумно, ти знатимеш, що робити. Крім того, є вправи, які можуть швидко зарядити тебе бадьорим настроєм. Сильно напруж усі м'язи, скрутися в клубок, а потім одним рухом швидко розпрямися. А цю вправу краще робити в лісі або за містом. Треба набрати повні груди повітря, а на видиху як слід прокричатися. Є ще один безвідмовний спосіб покращити настрій. Цікаво? Тоді слухай. Школа доброго настрою. Урок п'ятий. Даруй добрий настрій іншим. Хороший настрій має дивовижну здатність повертатися і примножуватися. Це просто перевірити. Спробуй просто так, без жодної причини, усміхнутися перехожому. Ти зарядиш хорошим настроєм його, а він у відповідь тебе. І навколо одразу стане тепліше. Щоб дарувати гарний настрій, не потрібно витрачати гроші і багато часу. Це значно легше, ніж здається. Частіше дякуй тим, хто тебе оточує. Говори добрі слова, допомагай, якщо можеш. Роби маленькі сюрпризи. Обіймай, бери за руку. Урок шостий. Цінуй свої знання і вміння. Пограйся в цю гру з кимось зі своїх рідних. Нехай дорослий кидає тобі м'яча зі словами «Я можу», «Я вмію», «Я знаю» або «Я хочу навчитися», а ти відбивай м'яча і доповнюй речення. Я можу десять разів присісти, вмію зав'язувати шнурки, знаю табличку множення, хочу навчитися плавати. Грайтеся в цю гру якомога довше. Пригадувати, що ти знаєш і вмієш, ну дуже корисно. Можна завести щоденник своїх успіхів або книгу вдячності.
Головне – не забувати частіше туди щось записувати і робити малюнки. Знаєш, як потім приємно усе це переглядати. Або зроби скарбничку радості і складай у неї свої приємні спогади, кумедні записочки зі школи, квитки з цирку, морські камінці з відпочинку. Ось і всі уроки школи доброго настрою. Запам'ятай їх і ділися з друзями. Адже це так чудово, коли всі навколо радіють життю.